Привіт! Сьогодні у нас на огляді унікальна модель Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S, яка здивує своєю деталізацією та функціональністю. Це не просто іграшка, а справжня мініатюрна копія стильного спортивного автомобіля. Металевий корпус, якісне фарбування та точне опрацювання кожної деталі роблять цю модель ідеальним доповненням для колекції або чудовим подарунком для автолюбителів. Відчиняються двері, капот та багажник, регулюється спойлер, що додає ще більше реалізму. У салоні деталізована панель приладів і сидіння. Натискаєте на машинку, і вона видає звуки двигуна і спалахують фари. Як вам такий ефект? Під час відкриття дверей відтворюється звук сигналізації. Ще один крутий момент – амортизація коліс. Пружинна підвіска робить рух моделі плавним, а задні колеса оснащені системою інерційного двигуна, що робить подорож ще більш реалістичною. Коли колекціонери оцінять точних деталей, автолюбителі – стильний дизайн, а діти будуть просто в захваті від світлових та звукових ефектів. Якщо вам потрібен крутий спорткар у мініатюрі, не прогавте шанс поповнити свою колекцію. Посилання на покупку знайдете в описі. Не забудьте поставити лайк, якщо хочете собі таку.